Офігеть! Боже, якщо він реально вгадає, то це буде абсолютна феєрія. Прогнозуй те, що відчуваєш саме ти. Вперед. Дякую за довіру. Це найцікавіша частина плей-офф. Одна четверта фіналу, Фурія Бейт. Ну він не знає, хто грає в чвертьфіналах. Виправляємо. Ти неправильно. Знайди сітку плей-офф, прогнозуй те, що я тебе прошу. Чому не може штучний інтелект одразу перевірити правильність інформації? Я в шоці. Ти абсолютно правий, друже, я знайшов офіційну та актуальну сітку Віталіті проти Монголс. Всі кажуть, що Віталіті легко закриють, але я бачу тут проблеми для французів. Мій прогноз: буде потна гра на три мапи, Віталіті 2-1. Ну, блін, тут ми зійшлися в думках. Матч турніру, Донк проти Ніко. Сміливий пік, Фелконс роблять upset. Блін, ну я теж це спрогнозував. Окей. Маус проти Фейс. Керріган проти колишньої організації. Сьюхі проти вчителя. Боже, які Сьюхі? Коли ти вже забудеш про Сьюхі в Маус? Він пікає FaZe Clan. Прекрасно. Оце от те, що треба. Дякую, Gemini. FaZe Clan 2-0. Офігенний predict. Фурія проти Наві. Реванш. Блейд не програє двічі одній команді на турнірі. Мій прогноз: Наві збираються і на характері вбивають фаворитів. Прогноз: Наві 2-1. <laughs> Окей, Gemini, мені подобається такий твій хід думок. Він вже дуже відрізняється від того, що напікав я. Цікаво, півфінали. Vitality Falcons. Vitality 2-0. FaZe Clan Na'Vi, Na'Vi 2-1. Опа! Тобто Vitality і Na'Vi в гранд-фіналі за версією Gemini. І фінал. Повторення багатьох фіналів, ZywOo проти колективного розуму Наві. Розв'язка. За рахунку 11-11 Вандерфул виграє clutch 1 в 2 проти ZywOo. ZywOo це типа 2 вважається, да, штучним інтелектом. Наві беруть економіку і закривають гру. Чемпіон Натус Вінсере. Офігеть! Штучний інтелект думає, що Наві виграють мажор. Боже, якщо він реально вгадає, то це буде абсолютна феєрія. Ну це отакий от predict. Це, ну, неможливо, адекватно аналізуючи те, що зараз відбувається, ставити Наві на чемпіона. Бо вони в цьому плей-оффі, ну, типу, одні з аутсайдерів. Разом з Фейс вони, ну, мені здається, найменш мають шансів на те, щоб тут підняти кубок над головою. Але теоретично, безумовно, мають. Тому те, що штучний інтелект Gemini вирішив пікнути саме їх, це цікаво.